Українці дуже і дуже сильно хочуть повернутися з-за кордону додому, хоче повернутися цілих, уявіть собі, 70% українців, але вони цього робити не спішать. Це по-перше. І по-друге, силоміць українців з-за кордону повернути в Україну не зможе ніхто ні при яких обставинах. Як мінімум, це не буде носити масового характеру. Можна депортувати окремих людей, можна депортувати якісь групи українців, але точно не можна масово депортувати всіх. Тому жодних силових методів навіть не розглядається. Так? І ми сьогодні будемо говорити про проблему українців за кордоном, їх повернення назад в Україну, а також про те, чому в Україні в наступні 5, можливо навіть 10 років ситуація економічна буде тільки погіршуватись, що, я вважаю, є однією з ключових проблем і причин, чому ніхто назад в Україну повертатись не буде. Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Починаємо.
Як ви бачите, яким чином от в таких конкурентних умовах, коли є боротьба за людину, боротьба за українця, як працювати і як опісля, для прикладу, завершення бойових дій повертати українців з Польщі сюди додому, якщо вони там вже, для прикладу, віддали дітей в школу, мають хорошу роботу, там стабільну, не знаю, там взяли в кредит квартиру, не взяли, купили машини, як потім цих людей повертати?
Ви силою не повернете цих людей, це їхнє рішення. Питання створення умов. Якщо ви говорите з біженцями, з людьми, які виїхали не добровільно, а під силою обставин, то процентів 70 з них скаже, що вони хочуть.
Я хочу сказати вам, я підтримую в цьому посла, так, але я розумію і вважаю, що під тиском обставин виїхали не тільки ті, хто виїхав після 24.02, а точно так само і ті, хто виїхав в 21-му, в 20-му, в 19-му, в 18-му і починаючи, така масова міграція почалась в загальному з 2014 року. Фактично тоді, коли там був вже Майдан, коли потім почалася окупація Криму і Донецької, і Луганської областей, тоді це все почалось. І всі вони виїхали під тиском обставин. Хтось виїхав через те, що його домівку було окуповано в 2014-2015 роках. Хтось виїхав в період там, з 16 до початку повномасштабного вторгнення через обставини економічні, тому що в Україні просто неможливо було у випадку цих людей забезпечити адекватне існування собі та своїй родині. Так, це ж також обставини.
От. Хто виїхав добровільно? Добровільно виїхали одиниці. Що значить добровільно? Добровільно, тобто не під тиском обставин, виїжджають люди на відпочинок. А всі, хто мігрував зі своєї країни, так, всі, хто емігрував зі своєї країни, це люди, які були під тиском тих чи інших обставин, я вважаю.
Повертатися. Вільно, а під силою обставин, то процентів 70 з них скаже, що вони хочуть повертатися. Я стараюсь практично кожного місяця організовувати різні вікові і навіть якби, ну, різні групи по інтересах і ті, які представляють різні прошарки суспільства, щоб вони розказували про свої проблеми і також плани на майбутнє. От хто вже дійсно зачепився, ну, видно, з процентів 15-20 вони так само залишаються, подались на громадянство, можливо, хтось заснував бізнес, почуває себе добре. Але більшість кажуть, ми, якщо завтра припиняється війна, ми йдемо додому.
От. В нас дуже хороший посол в Польщі, так, Василь Бондар його звати. Дуже він хороший хлопець, він являється, на мою думку, спеціалістом в тому, що він робить. Але оцей нюанс, так, оці його там особисті дослідження про 70%, які хочуть повернутися, вони не відповідають дійсності. Бо, по-перше, були вже в нас зроблені дослідження різними європейськими агентствами, я просто не пам'ятаю назв, але ми це розбирали місяць, півтора місяці тому, з яких однозначну відповідь «так, я хочу повернутися в Україну, як тільки закінчиться війна», дали тільки 17% українців. Всі інші або вагаються, або кажуть, що однозначно ні. От. І це дослідження, які проводились в Польщі. От в чому вся суть. Тому оці, як він каже, що він збирає клуби по інтересам, і там є різні прошарки населення, це якась більше локальна історія, на яку я б так сильно не опирався. Так? І якщо подивитися на ті проблеми, які є зараз в Україні, дуже велика кількість притомних людей розуміє, що повертатися просто немає куди. Як мінімум через відсутність верховенства права, як мінімум через відсутність, давайте будемо говорити чесними, тотальної свободи слова і свободи своїх поглядів, як мінімум через порушення прав людини зі сторони ТЦК, бусифікацію і так далі, плюс економічна ситуація, так, це якщо навіть війну вже закінчити. Економічна ситуація, бо Україна, на жаль, знаходиться українська економіка в тотальній залежності від грошей Європи та Сполучених Штатів Америки. От, тому, ну і в Україні не можна забезпечити, переважній більшості людей не можна забезпечити Того рівня життя, який навіть Польща, не будемо навіть далі йти, в якій в Польщі можна закрити, працюючи на роботі з мінімальною заробітною платою. Навіть отак. Тому навіть той, хто в Україні отримує навіть не середню, а навіть вище середньої заробітної плати, він буде жити гірше, ніж той, хто в Польщі буде заробляти мінімалку. От в чому вся проблема. Бо різниця в житті в нас, в рівні життя різниця в 6 разів. Це те, що потрібно розуміти. Переходимо далі.
Якщо хто правильно розуміє розподіл сил, то зараз українці є великим здобутком для польського суспільства. Але емоція спрацьовує і, звичайно, це відбувається. Хтось боїться, що українці забрали його роботу. Цей стереотип використовується. Хтось каже, що у нас дівчата красивіші чи жінки, які можуть відбити польського чоловіка.
Причому, до речі, це були поодинокі, напевне, випадки, але я знаю також таких людей, хто відбивав польських чоловіків. Але це вже, знаєте, питання таке. Могли відбити українки, могли відбити польки. Тому на це б я не звертав увагу. В загальному тут пан Василь робить акцент на тому, що більшість проблем в польському суспільстві, які пов'язані з українцем, вони надумані. І ми також про це вже 150 мільйонів разів говорили, що ситуація почала кардинально загострюватись, коли певні прошарки політичної еліти в Польщі почали грати на антиукраїнських настроях, на антимігрантських настроях і почали заробляти собі на цьому дуже хороші політичні бали. От, бо потім до цього тренду долучилися і інші політичні групи, які також зрозуміли, якщо сказати хоч щось, що ми б там не дуже сильно за українців, як мінімум, то за нас також проголосують. І ми бачимо, що це навіть стало трендом в польському політикумі. Хто кине камінь в українців, той за того більше проголосують. Якось, на жаль, так це зараз виглядає.
Це стереотип так само дуже популярний. Хтось нервується, що у українців дорожча машина, чи сидять в дорогому ресторані. Це також не поодинокі випадки. Я також звертаюся до наших співвітчизників, зверніть увагу, як на вас дивляться. Якщо ви на Бентлі з українськими номерами, то вам жоден поляк добрий день не скаже. Тому що буде викликати, звісно, реакцію, що Україна воює, а ви тут на таких дорогих машинах роз'їжджаєте. Хоча
А на яких? А якби на велосипедах всі їздили, то це ж би було краще, правда? Ну, це також просто звичайний стереотип. І чому так є?
Чому взагалі є ті проблеми там з українцями, які проживають в Польщі? Так? От, які основні проблеми? Що українці дуже багаті, в українців дорогі машини, українці відпочивають в дорогих готелях, як казав міністр оборони Кошіняк-Камиш, і так далі. Що цього всього не має бути. Так? Але, знову ж таки, якщо ми подивимось відсоткове співвідношення, то тих, хто має дорогі автівки, тих, хто відпочиває в п'ятизіркових готелях і має дуже багато грошей, це, можливо, 1, можливо, 2, можливо, 3% українців, які є в Польщі. А ще 97, 98, 99% українців – це просто звичайні люди, які ходять на роботу, які сплачують податки, які не ходять по ресторанам, не витрачають кошти і в них взагалі немає автівок. От в чому суть. Як і в кожному суспільстві є прошарок людей, які мають багато грошей, і ці гроші сконцентровані там в декількох відсотків людей, а є всі інші, хто просто працює на роботі і так далі. Але тут, якби так, цей стереотип розігрується так, що просто якщо ти українець, то ти поганий. Бо я бачу машину на українських номерах. Фігня, що такі машини мають одиниці. Так, от в чому суть.
З іншого боку,
І також ще один момент, також вже договорю, щоб не втратити цю думку. Тут також ще проблема в тому, що до початку повномасштабного вторгнення до Польщі переважно приїжджали люди на заробітки, бо вони тікали, власне, від економічних проблем в Україні. Тобто ті, хто не мали грошей. Ті, хто гроші мали, вони не особо то в Польщу і їздили. Хіба що по трасі проїздом десь там до аеропорту. От. І то не треба було нікуди їздити автівкою, бо були відкриті українські аеропорти. Але якщо і кудись їздили, то Польщу десь там просто проїжджали і їхали в якусь там Італію, Іспанію чи ще кудись, хто їздив автівками. А більшість людей це були люди, це були трудові мігранти. І от просто, можливо, був такий стереотип, який тут розбився і дуже болісно розбився, що Україна – це дуже бідна країна, що в Україні немає ні туалетів в домах, немає ні інтернету, ні, я не знаю, пластикових вікон, так? І українці не знають, що таке гаряча вода, але виявилось, що це трошки інша, що реальність трошки інша, так? І от також, якщо ми поговоримо про те, хто найбільше критикує, не критикують люди з вищою освітою, не критикують люди, які заробляють там багато грошей, які чогось досягли в житті. А критикують, як і завжди, ті, хто ніхрена не має, ніхрена робити не хоче і хоче просто звинувачувати всіх інших. Це стосується всіх націй на землі, бо завжди є велика кількість людей, які не хочуть займатися своїм життям, а хочуть займатися життям когось іншого. Бо в якійсь адекватній ситуації Ходити там і питати в когось, що в тебе така дорога машина, чи ти не на фронті. Ну, на мою думку, це історія про те, що люди не хочуть займатися своїм життям, бо їх життя занадто хрінове, і вони не хочуть вирішувати проблеми свої, вони хочуть лізти в життя інших людей і розказувати їм, як їм треба жити. А по факту кожен має право в межах закону жити так, як йому захочеться, так? Не порушуючи права там і свободу інших людей. Все, що треба розуміти. Головна філософія.
Це люди, які тратять кошти там. Це також тому, що до війни поляки стикалися здебільшого з людьми, які працювали на низькооплачуваній роботі. Це були прибиральниці, помічники там на будівництві, водії і так далі. А коли прийшли в тому числі і багаті люди, то Польща побачила іншу Україну. А це вже також трохи страх за конкуренцію на ринку праці, конкуренцію в різних інших сферах. Ми показуємо, наприклад, навіть ті ж успіхи на фронті не всіма однаково сприймаються.
Така от історія, і тут я посла також підтримую. Загальна думка яка? Що так, дезінформація є, так, вона використовується, так, і всі оці стереотипи штучно створені, вони використовуються проти українців. Але, знаєте, є одна дуже хороша новина, що незважаючи на це, і в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах Європи, та адекватна більшість, яка проживає в цих країнах, вони дуже добре відносяться до українців. І завжди треба пам'ятати, що неадекватних мало, але вони кричать дуже голосно. Тому інколи може скластись думка, що їх багато, але насправді це не так. Тому це пам'ятайте, польський народ і поляки, вони як були для українців і для України близькими, так вони ними і залишаються, незважаючи на ті поодинокі ситуації і незважаючи на тих окремих політиків, антиукраїнських навіть, я б так сказав, які на цьому грають, незважаючи на це, взаємовідносини між українцями і поляками, як на мене, залишаються на максимально високому рівні. Попри всі проблеми, які також існують в цих взаємовідносинах. А тепер давайте послухаємо нашу народну депутатку України, яка, власне, підтверджує той факт, що ще дуже і дуже багато років в Україну фактично ніхто повертатись не буде, бо не буде куди повертатись.
Превеликий жаль, дуже складно бути оптимістом сьогодні, коли є такі реалії в країні. А як народний депутат, яка є позафракційною, ви знаєте, слава Богу, в мене завжди своя думка, і я тільки голосую за те, в чому я впевнена.
А на превеликий жаль, зараз немає жодного законопроекту, який привів би до того, щоб ми скоротили державний борг. Його просто не існує, його не може існувати, тому що величезні кошти, які ми витрачаємо на війну, вони продовжують нарощувати наш борг зовнішній.
Це, до речі, до історії про те, що Україні допомагають, допомога йде. Ті гроші, які нам дають наші партнери європейські, це ніяка не допомога. Це кредити під приємні відсотки, але тим не менш це кредити, які потрібно буде повертати. І, звісно, що повертати їх будуть наступні покоління українців, якщо вони будуть жити в Україні. Ну, також, тому це буде тільки загострювати економічну ситуацію в Україні, як не крути.
А тому тут не можу сказати щось оптимістичне і заспокійливе зараз нашим телеглядачам.
Пані Вікторія, ну от крилата фраза: якщо українці перестануть воювати, України не буде. Якщо росіяни це зроблять, війна закінчиться. Ми не можемо не виділяти гроші на війну.
Так, а хто говорить про те, що нам не потрібно
Ну ми продовжуємо і
І тут срач пішов зараз між ведучим і народною депутаткою. Знаєте чому? Бо тут вони зараз будуть друг на друга перекидувати. Хто сказав, що не треба тратити гроші на війну? А як це?
виділяти кошти?
зростає. От я вже кілька разів від вас почув фінансування війни і так далі.
Ну, на превеликий жаль,
От,
ні, ну слухайте, ну ми ж повинні фінансувати фронт. Чи, на вашу думку, ні?
безумовно, ну у мене таке враження, що ви проти.
Безумовно. Ну, а як ми можемо зараз скорочувати наш бюджет? Нам потрібно завжди просто говорити правду. Нам потрібно говорити, що, на превеликий жаль, в майбутньому, в от яке така перспектива, давайте 5-10 років, легше не буде, буде тільки складніше.
Скажіть, будь ласка, от люди, які розуміють оцю реальність, а люди її розуміють, чи будуть вони приймати рішення повертатись в Україну масово? Знаєте, хто може повернутися? Той, хто має онлайн-професію, той, хто отримує гроші з-за кордону, так, бо працює умовним там айтішником, чи якимось маркетологом, чи десь там, або просто працює на іноземну компанію. Це той, кому немає різниці, в якій точці світу перебувати, так, для того, щоб жити. От ці люди, якщо приймуть рішення повернутися, вони можуть повернутися в Україну. Всі інші повертатися звідки? Повертатися з Польщі, де там, я не знаю, мінімальна заробітна плата на руки, хай там буде 50 тисяч гривень, повертатися в Україну, де мінімалка на руки 6? Для чого повертатися? Ну, куди?
Ми воюємо за нашу незалежність, за нашу державу. Тому не треба заспокоювати зараз українців.
Не треба заспокоювати. От іменно. Тут, з одної сторони, звісно, що не треба заспокоювати, так, і тут більш важливо не те, що вона зараз говорить, а те, що вона вже сказала, що буде ставати тільки гірше. І саме через це з України люди далі будуть тільки виїжджати, і чим довше війна буде тривати, тим більше українців буде приймати рішення виїжджати, і далі вже як в них складеться життя. Але оці всі розказні про те, що в нас 70 або 80% українців за кордоном не можуть себе знайти і не можуть їздити на дорогих машинах, це ж не важливо. Люди можуть забезпечити себе і свою сім'ю житлом, нормальним харчуванням, медициною, відкласти навіть кошти на те, щоб кудись поїхати, купити, вдягнутися, і вони точно будуть знати, що їхня дитина ні в чому не буде обмежена. Це, в принципі, все, що потрібно розуміти. Отака от історія. І проблема, якби зараз майбутнього України в тому, що Польща дає можливість українцям, Польща і інші країни дають можливість українцям базово, так, будь-кому з українців, приїдь, знайди роботу за 3 секунди, це дуже легко робиться. І вже працюй, вже отримуй гроші. І це базово кожна людина, яка проживає в Польщі, отримує можливість гарно себе забезпечувати на нормальному рівні. На жаль, в Україні про такий рівень поки що ми не можемо навіть мріяти. Я не говорю вже про пенсії, я не говорю вже про якісь там прожиткові мінімуми, а просто про роботу. От просто я хочу піти на роботу. Я піду, то я буду заробляти 6 тисяч гривень. На що можна купити в Україні на 6 тисяч гривень? Поїсти на тиждень максимум, а всі інші потреби закрити нема. От в чому проблема, друзі. Що думаєте з цього приводу, можете писати в коментарі, буде дуже цікаво почути вашу думку. Чи збираєтесь ви повертатись, які умови мають бути виконані так, якщо так можна сказати, щоб ви повернулись назад в Україну. Якою б ви хотіли бачити Україну, щоб ви захотіли туди повернутися? Пишіть в коментарі, буду читати. Дякую, до зустрічі.